Галичанам, наголошував Шашкевич, належить шанувати рідну кирилицю, а відтак писати азбукою, якою пишуть наші надніпрянські брати, не відділятися від них. Слушно пізніше сказав Головацький: коли б галичани у 1830-х роках прийняли були польське абецадло, пропала би, напевно, індивідуальна народність, пропав би руський дух, тобто український дух. Крилошанин Іван Могильницький у 1820-х роках написав граматику руської мови польською мовою. Закарпатець Михайло Лучкай у 1830 році видав таку граматику латинською, отець Йосиф Левицький у 34 році німецькою. Маркіян Шашкевич в середині 1830-х роках працював над українською граматикою рідною мовою. На жаль, на відміну від згадуваної української читанки для дітей, він через тяжку хворобу і складні життєві обставини граматики не встиг написати. Така то загалом була національно-духовна атмосфера в Галичині у часі української проповіді Шашкевича в церкві Святого Юра. Цього 13 жовтня 36 року, це на Покрови, там на століття, вони не Покрови цього століття, 14 жовтня, було 13 жовтня. 13 жовтня 1836 року українські проповіді прозвучали ще у двох львівських церквах. Це той же одержимий Шашкевич умовив своїх друзів, семінаристів Юліана Величковського та Миколу Устяновича, уперше ввести українське слово відповідно в церкви Успіння Пресвятої Богородиці та Святої Параскевії.
Духовне служіння отця Маркіяна Шашкевича. Переглядав інтернет, цікавився, але крім того, я і живу в околиці, і частина моєї духовної праці була пов'язана із парафією отця Маркіяна Шашкевича. Ну, може, не його парафією, але його в родоводі з села Підлисся. І, напевне, що один із тих також репрезентаторів організації Підлиської гори, ну, вже десь в порядку цього року мені 20 років священства буде виповнюватися, то я вам скажу чесно, 19 років. Але то, щоб не похвалитися, просто сказати, що я тим живу, починаючи від часів Любомира Гузара, нашого блаженнішого, який завжди це підтримував. Переді мною були інші священники. Але Хотів би наголосити, бо читаючи життя отця Маркіяна Шашкевича, дуже так мало, напевне, є його інформації про його молоді роки. Ну, щось є, очевидно, люди працювали над цим. Можливо, багато ще білих плям є, можливо, ще багато дослідницьких аспектів. Але те, що його служіння духовне проходило частково у деревні, в селі Нестаничі, Новосілки. Я би хотів зазначити також його духовне зростання, коли він на родинному обійсті, я би так сказав, отця Романа і Юстини Авдиковських у селі Підлисся. До речі, біля церкви є також поховання їхнє і рідний брат генерала Тарнавського. Ми дуже багато не маємо вивчених речей, навіть живучи тут, ми багато чого не знаємо. Ми упустили ці речі, тому що мусимо працювати на хліб насущний. Хотів би зазначити також, що батько, який служив у селі Княжому, Семен, отець Семен, також був на цій парафії. Очевидно, нічого не знайшлося вже таких автентичних речей, які пов'язані хіба що сам храм, чи якісь інші такі безпосередні речі, які частково стосуються життя родини отця Маркіяна Шашкевича. В інтернеті можна прочитати, то не є проблема, що коли він одружився, мав певний час служіння, можливо, в родинному селі дружини, деревня, а пізніше, коли він, як молодий священник, ніхто дуже не хоче віддавати тобі ліпшу парафію, нічого не змінилося, все людське. Очевидно, що Нестичані, Нестаничі, яке він служив, було дуже бідне. Каже, що згадується навіть підлога у тій хаті, де він жив з родиною, була земляна. Не знаємо точно, які причини є його захворювання, туберкульозу, і так сухота на той час називали, а пізніше і там і легені, і кості, так як і Леся Українка, так. Це такі хвороби, напевне, таких людей мистецьких, ну, творчих людей.
Романтик Шашкевич також і присутній в музичних творах. Народний вокальний ансамбль «Пори року», керівник Ірина Весна, Галина Гучко, Наталія Сембай, Ірина Федорчук.
І перший твір у нашому виконанні прозвучить на слова Маркіяна Шашкевича про нашу Підлисецьку гору Білу, так і називається «Підлисецька гора Біла». Шуми вітре, шуми.
Шуми буйний на ліси, на гори, мою журну неси думку на підлиські двори. Там ти скаже дуб старенький, і один, і другий, як там жив я ще й маленький, без журби, без туги. У садочку соловійчик щебетав пісеньки, розвивав ми пісеньками літа молоденькі. Підлисецька гора біла, як тебе не бачу, так ми тяжко, так ми сумно, що трохи не плачу. Шуми вітре, шуми буйний на ліси, на гори. Цвітка дрібна, я молила неньку, весну раненьку, дай не рідна, я моли волю, дай мені долю, щоб я зацвіла, весь луг скрасила, щоби я була, як сонце ясна, як зоря красна, щоби згорнула весь світ до себе. Доню, голубко, жаль мені тебе. Гарна я, любко, там вихор свисне, мороз потисне, буря загуде, краса змарніє, личко щорніє, головоньку склониш, листоньки зрониш, жаль серцю буде, жаль серцю буде.